Фіналочка. Всім привіт, Мерівка готова. Вийшла вона, як на мене, дуже гарною автівкою. Хто цікавився автомобілями до 6 тисяч, сімейний мінівенчик такий. А значить, давайте розповім по ній рік, пробіг, ціна. 2009, 10 роком вона почала експлуатуватися. 1,8 бензин, механіка на 5 передач. У автомобіля 180 тисяч 500 кілометрів оригінального пробігу. Гарна комплектація, зараз розповім, що маємо. Зовні у нас легкосплавні диски, хороша зимова резина. Задній парктрон, два ключі, сірий гарний немаркий колір, туманки з хром-накладочками, такі, атермальне лобове вітрове скло оригінальне GM. В нас є 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, мультишкіряне кермо по магнітолі, ну, туманки передні, задні, клімат-контроль, дзеркало з автозатемненням, механіка на 5 передач, присутній підлокітник. Так, по аербегах у нас 4 подушки, велетенський багажник автомобіля. Кому цікаво, друзі, вона знаходиться у нас в місті Рівному. Можете приїхати подивитися. Стан салону, я вважаю, що ідеальний. Оригінальні коври постелені в автомобіля. Тут у нас такий комплект, багажник. Так, це столик у нас з іншої автівки. Багажник у нас, я вважаю, що в чудовому стані. Є аптечка, все. Запаску зараз докупимо. Запаски в комплекті, на жаль, не було, але запаску ми поставимо, докупимо. Знайдемо зараз десь колесо. Запасочка буде лежати. Величезний в неї багажник. Багато хто запитував мене, навіть от сьогодні люди питали стосовно перевезення різних там колясок дитячих. Без проблем в Меріву все поміститься. Ціна 5700 доларів цього автомобіля. Якщо він вам цікавий, він знаходиться в місті Рівному. 5700, 9 рік, 180 пробігу, 1,8 бензин, механіка 5 передач. По фарбованих деталях. Фарбували ми шматок цього порога. Ну, він фарбувався сюди вище трошки на арку, тому що треба було вивести цей сірий колір. Передній і задній бампер я відновлював, так як були подряпини. І шматок цієї арки фарбовано. Тут є на цьому елементі трішки шпаклівки на самому канті арки. Тут просто косметично перепиляли так само колір. Стан дуже-дуже гарний машини, як на мене. Тут карти, все гарно, сидіння збереглось. Я би сказав, що ідеально просто. Фактура, структура, все, нічого не порушено. Кермо так само ідеально збережено. Кому цікаво, два ключі, повна сервісна історія.
Тут 178 тисяч крайній сервіс автомобіля був. І от всі його відміточки. Фактично кожних 15 тисяч заміна оливи була в автомобіля. Інколи навіть і менше, є і 10 тисяч, і 8 тисяч відмітки. Тобто люди міняли, я так розумію, раз у рік. Перша заміна 8 тисяч, бачите, друга заміна 11 тисяч масла, третя заміна 19 тисяч через 8, далі 26 тисяч, ну тобто тут трішки більше 41 тисяча, 56, ну тобто 15 тисяч є заміни, а є набагато і менше. Є заміни взагалі там прямо по 4-5 тисяч наїжджено. Тобто люди змінювали оливу раз у рік. Автомобіль в чудовому стані. Кому цікаво, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України, добра зимова гума на ній вже встановлена. Можете приїхати машину подивитися. Кому цікаво, приїжджайте. Літня гума, якщо без торгу, літня гума в подарунок 5700. Ціна з сертифікатом. Приїхали, придбали. Ціна Сандеріка. Але машинка набагато комфортніша, безпечніша. Ну і краще набагато в користуванні, приємніша. Цікаво, набирайте.